Вітаю всіх на каналі Перший Смачний. Пропоную приготувати фантастично смачний пляцок з кабачків. Готується просто із доступних продуктів. Два кабачка вагою 780 г натираю на середній терці. Додаю одну чайну ложку солі, перемішую і залишаю на 15-20 хвилин. Тим часом 80 грам вівсяних пластівців треба подрібнити в блендері. Ось таким чином в борошно і пересипати у глибоку миску, додати до них два яйця та добре перемішати. Далі дрібно нарізаю одну цибулю вагою 70 грам. І додаю до вівсянки з яйцями. Одну сиру картоплю вагою 190 грам, натираю на середній терці і викладаю до вівсянки з яйцями і цибулі. З натертих кабачків віджимаю зайву вологу і перекладаю до продуктів. Перемішую, додаю до суміші. 100 г сметани, 1 чайну ложку чорного миленого перцю без чубчика, 1 чайну ложку солі без чубчика, бо є вже в кабачках, 1 чайної ложки паприки, 1 чайну ложку сухого часнику, 1 чайну ложку розпушувача та добре з'єдную всі продукти. Деко застиляю пергаментом і змащую його олією. Тепер викладаю тісто і рівномірно розподіляю його по деку. Випікати буду у розігрітій до 180 градусів духовці, 25 30 хвилин. Тим часом готую начинку. Дві цибулі вагою 140 грам нарізаю чвертинками і дрібно ріжу. Одну моркву вагою 130 грам натираю на середній терці. Дві печериці вагою 130 г нарізаю на дрібні шматочки. Спочатку на суху пательню викладаю нарізані печериці. І коли випариться зайва волога, наливаю олію, підсмажую печериці майже до готовності, викладаю до них Нарізану цибульку і смажу приблизно 5-7 хвилин разом з печерицями. Далі додаю натерту моркву і смажу ще. Приблизно 5 хвилин, так, щоб морква стала м'якенькою. Насипаю півчайної ложки солі і одну третю частину чайної ложки чорного меленого перцю. Перемішую і вимикаю підогрів. Прийшов час витягати пляцок. Він випікався. 30 хвилин. Тим часом готую ще одну начинку, натираю на середній терці 80 г твердого сиру. І перекладаю його до глибокої тарілки. Три зубчика часнику треба вичавити або подрібнити. Додаю 2 столові ложки сметани і 1 столову ложку майонезу. Добре перемішую. Перевертаю охолонувший пляцок, знімаю обережно пергамент. та розрізаю його навпіл, викладаю одну половинку на тарілку і зверху змащую його начинкою з грибами. Рівномірно розподіляю її. Далі викладаю другу половинку і змащую її сирно часниковою начинкою. Який ситний та смачний пляцок. Його можна приготувати заздалегідь і пригостити рідних і друзів. Це найсмачніший рецепт з кабачками. В цьому рецепті всі продукти гарно поєднуються один з одним. Ммм, як же це смачно. Готуйте з задоволенням.